Ми повернулись. Програма «В об'єктиві». Нагадую, я Оксана Гнатишин. Говоримо про школу. Належні умови, комфортні для навчання. І хто має за це платити? Самі батьки <laughs> дітей, школа, держава. Про наші права і що робити, якщо хтось робить спробу їх порушити. Спробуємо вкотре обговорити цю тему. Зупинимось на конкретному прикладі. Ми маємо одну зі шкіл Львова, де діти сиділи в приміщенні з дзюравими рамами віконними. Тим часом директор грівся у кабінеті з новими пластиковими вікнами. Дуже довго батьки робили спробу це питання якось вирішити, але довелось піднімати і активістів, журналістів, і лише в тому випадку справа пішла вперед. За 3 дні діти отримали ці вікна в кабінеті, рекордна в класі, рекордний час. Знайшлись і кошти, і ті, хто їх встановить, і все стало на свої місця. Чому так? Ми про це говоримо безпосередньо з людьми, які дотичні до цієї справи, до цієї ситуації. Андрій Болюбаш, керівник юридичного управління громадської організації «Розвиток громади». Це громадська організація, яка якраз долучилась до допомоги батькам підняти цю проблематику ширше і більше. І Наталія Єзерська, яка є мамою першачка, який саме навчався в цьому класі з дзюрявими, як я сказала, вікнами. Доброго дня. Розкажете зараз нам детальніше, як вам вдалося все-таки це питання пролобіювати і вивести на певний рівень і досягнути мети. Покажемо сюжет, який ми робили буквально 27 жовтня, минулого тижня фактично, про ці, ще ми бачили ці вікна старі. Покажемо, як це відбувалося, і ви розкажете, що змінилось з цього часу за тиждень. Дивимось.
Нещодавно батьки першокласників звернулись до директора з проханням пришвидшити процес заміни вікон, оскільки за планом їх мали змінити аж у 2016 році.
На громадську організацію «Розвиток громади» звернулися батьки школи номер 49 з проханням допомогти вирішити проблему зі страшними вікнами, які є розбитими, шибки, які встановлені ще в 64-му році.
Відбулось батьківське засідання за участі директора, представників від відділу освіти та громадських активістів. Обговорювали питання про створення батьківського комітету та включення туди найбільш активних батьків.
Я був одним з батьків, які цим процесом займалися, які підняли це питання.
Після того, як громадські активісти поставили чіткі вимоги зайнятися нагальним питанням про заміну вікон, директор пообіцяв, що зробить усе можливе.
В тому класі справді картина була трошечки така неприємна.
Написали до начальника відділу освіти листа. Швиденько було заключено угоду не мною, а керівником району з відповідними будівельними організаціями. Складено кошторис і за 3 дні були зроблені і встановлені вікна.
У відділі освіти запевняють, що якби батьки звернулися із цим питанням напряму до них ще до початку навчального року, то такої критичної ситуації не виникнуло б.
До відділу освіти надійшло лист за підписом і адміністрації навчального закладу, і батьківської громади. У нас були асигнування ще якраз на цю суму, які нам коштували вартість вікон. І ми прийняли таке рішення і замінили вікна.
Вікна замінили лише в одному класі. Інші наймолодші школярі будуть зимувати й старими. Але пані Зоряна запевняє, що наступного року й вони отримають утеплений подарунок. Громадські активісти також пообіцяли допомагати.
Наша громадська організація реагує на любі звернення, які є до нас. Ми радо будемо відгукатися на ті проблеми, які будуть в батьків, в школах чи в садочках. Будемо допомагати їм вирішувати цю проблематику. Як і спільно десь, можливо, і шукати спонсорів, спільно з міською радою та вирішувати ці проблеми.
Активісти подякували батькам, які переймаються комфортом та здоров'ям своїх дітей, і за те, що з їхньої ініціативи вдалося швидко замінити вікна.
Я так розумію, поставили такий жорсткий ультиматум директору, так? Або так, або тебе не буде на посаді, або довелось так робити. І чи це єдино, чи не можна було якось коректніше, чи це єдиний можливий в цій ситуації варіант?
Так, якщо можна. Ну, ми працювали максимально коректно, максимально в правовій формі. Я одразу розпочну з самого початку. 13 жовтня до нашої громадської організації на гарячу лінію поступає телефонний дзвінок від батьків першого А класу школи номер 49 з критичним питанням. Ось в нас на носі вже опалювальний сезон, а наші дітки, першачки, вони сидять і мерзнуть в класах, в куртках, в подвійні светри, шарфики. Ну, і, відповідно, дитина, перший клас, вона якісно не може сприймати цю інформацію, яку надається, і якісна освіта не відбувається. Але це третє питання. Найосновніше це те, що діти після таких класів, після холодних таких своїх буднів, вони хворіють, і ці хвороби переростають в хронічні. І ніхто потім не цікавиться в батьків, а чи вам треба допомогти, а чому у вас температура, а чому ви не навчаєте нормально свою дитину, не проводите в школу. А власне адміністрація школи тут перше чергове джерело, тому що адміністрація школи повинна контролювати, повинна чітко знати, де і в якому класі є проблема. Повинен був складений графік, аби нормально підготувати цю школу до опалювального сезону. Але, на жаль, це не зроблено. Тому я з вами згоджуся, це був ультиматум. Він був в жорсткій формі, але він був юридично правильно підготовлений. Тому що перед тим, як ми зробили вихід і виїзне засідання до школи, ми Юридично проаналізували усі ризики для батьків, ризики для класного керівника, тому що після того, як і на батьків, так і на класного керівника вчинявся з боку адміністрації школи шалений тиск, з боку інших вчителів, дезінформували їх про начебто те, що це класний керівник підняв батьків, а не батьки самі. І ніхто не говорив про проблему вікон, а говорили про якісь, знаєте, інтриги в колективі.
Угу.
Родинні зв'язки
Що нібито хтось когось хоче.
Так, тому важливо було донести в правильній формі, на мові, коли вони розуміють тільки ультиматум.
поміняти там.
Ультиматум був дуже простий. У вас є 3 дні до завершення цього робочого тижня поміняти ці вікна.
І до початку, перепрошую, до початку навчання після канікул, якби.
Угу.
Бо були канікули 2 тижні, якраз за які ми намагалися щось зробити.
Власне.
А з якого періоду ви побачили? Ну, вже місяць-два тривало навчання. Коли ви побачили, що вікна?
Так, добрий вечір ще раз. Почалося з того, звичайно, 1 вересня ми прийшли в клас, побачили ці жахливі просто вікна. Крім того, що там, як ви говорите, що рами були диряві, не сходилися. Кожна шибка з 6 була розбита і заклеєна скотчем. Тобто, крім того, що там було страшно холодно, не дай Боже, то вікно би могло просто впасти на дитину, тому що склеєне скотчем, воно купи не трималося.
Тобто ви з 1 вересня то питання пробуєте підняти?
Так, ми побачили, і як у всіх школах, звичайно, ми думали, можливо, у нас вийде самим купити ті вікна. Але коли ми вже з батьками познайомилися, в нашому класі є батьки, чоловіки, яких досі в зоні АТО. Є дві, якщо я не помиляюсь, зараз ще третя сім'я вагітна і багатодітні сім'ї. Є сім'ї напівсироти. Із 25 учнів, декілька, якщо відсіяти, залишається таких платоспроможних половина класу. І вікна занадто дорогі, щоб ми могли на півкласу купити ці вікна. Тоді ми підійшли з проханням, пропозицією до пана директора. Давайте спільними зусиллями підійдемо в районну адміністрацію чи в обласну адміністрацію. Ну, куди нам звертатися, щоб нам ці вікна такі поставили до опалювального сезону, того що в такому класі сидіти просто неможливо. Холодно, дитина сидить біля вікна. На батьківських зборах я особисто сиділа біля вікна, я страшно замерзла. Ну, просто дуло з вікна так, що вранці я прийшла, це ще був вересень місяць. Я встала, позапихала цей поролон, позаклеювала вікна, ну, але навіть його не відкриєш, щоб провітрити. І якби рано не цікавилася.
Дуже цікаву думку, перепрошую, з відділу освіти, ось ми бачили коментар у сюжеті, сказала, що батьки мали ще до навчання це перевірити, побачити. Ну, як на мене, це мала школа, адміністрація школи зробити.
Ну, звичайно ж, ті вікна не побилися в один день. Якщо вони стояли 60-х років, тобто і минулі випуски теж там діти сиділи, мучились, просто боялися, напевно, щось зробити, подіяти, звернутися кудись. Можливо, вони зверталися так само, як і ми до директора, але директор сказав: сидіть, чекайте, скоро вибори.
Ні, ну, йшлось навіть про вас, тобто ви мали швидше, так? Яким чином мали батьки на 2 місяці вперед, літом
Ну, ми просто...
Ну, власне, хочу
прийти, самі встановити?
Ну, на початку жовтня ми вже звернулися, тобто, до директора, 13-го ми вже громадську організацію, а за тиждень до того ми підходили до директора. Тобто, фактично тільки вересень місяць, ми ще всі між собою знайомились, тобто, ну, самі розумієте, вересень місяць ми не знали 3 уроки в класі по півгодинки.
Ну, і ви не зобов'язані були наперед знати ситуацію, так, юридично?
Звичайно. Якби і не зобов'язані були купувати самі ці вікна, це повинна була подбати про це адміністрація, особливо перших класів, коли діткам 6 років, вони маленькі, Дитинка, яка ходить в шарфічку навіть при плюс 15, зайти в клас з розбитими шибками, ну,
юридично.
Ну, зрозуміло. Пане Андрію, є чому, ну, взагалі таке, як на мене, зовсім неграмотне твердження працівника відділу освіти?
Ви знаєте, я б не сказав, що це неграмотне твердження. Вони привикли про те, що в нас населення в правовій освіті практично нуль. Ну, великий такий нуль, і вони в деяких випадках просто знущаються. І це яскраво видно на прикладі школи номер 49. Бо ви вірно зазначили, не в компетенції батьків чи батьківського комітету перевіряти школу та здавати її
чи класного керівника.
Так, ще до навчання?
перед початком навчального року 2015-2016. Бо на це в нас є відповідні служби. В даному випадку управління освіти Личаківського району першочергово мало звернутися до адміністрації офіційно і запитатися, чи в тебе все гаразд, чи опалювальний сезон ти пройдеш нормально, чи вікна в тебе замінені, чи вода в тебе в нормальному, чи в тебе взагалі всі класи в задовільному стані, чи привели ви до належного порядку. Вони, можливо, формально це все робили, як завжди в нас в державі відтворюється і робиться. Але директор найважливіше в тому випадку, коли ми прийшли до нього і ставили, як ви кажете, ультиматум, хоча це була законна вимога. Тому що, вдумайтесь, вікна з 60-го року. Це, я вже не знаю, яке там покоління вчиться.
Ну, моя мама вчилась в тій школі, якби.
І були ті вікна.
Так, і наскільки, ви уявіть, наскільки це дико, коли в директора і завуча в той момент, коли в діток дерев'яні вікна, розбиті вікна, а в них пластикові євровікна. Ну це не те, що дико, це зухвала і цинічна поведінка директора. На запитання, чому ви так себе поводите, тому що коштів немає. Добре, раз немає коштів, ми підготували відкритого листа. Практична порада. Батьки піднялися і повірили в свої зусилля, прийшли в громадську організацію. Громадська організація не біжить наскоком чи ультиматумом до адміністрації школи. Вона юридично правильно готує всі документи. Ми підготували відкритий лист до начальника управління освіти Львівської міської ради Слічної Галини. Власне, за сприянням пані Галини і відбулось таке форсування в позитивному значенні цього питання, тому що нам вдалося, як на диво, знайти ці кошти в районній адміністрації, як на диво за 3 дня зробити заміри та виїхати і замінити ці власне вікна. Але в процесі цього всього ми найважливіше зрозуміли. Ми не прийшли критикувати чи адміністрацію школи, чи Львівську міську раду, чи районну адміністрацію. Ми прийшли знайти оцей золотий компроміс між батьками та адміністрацією, аби в подальшому не було тих конфліктів. І, власне, батьки першачків, вони першочергово повинні брати все в свої руки. І слава Богу, що пані Наталя і весь клас, я дійсно дякую батькам, які повірили в свої зусилля, дякую журналістам з каналу НТА, дякую класному керівнику, між іншим. Тиск шалений.
Дуже велика.
Щоб ви розуміли, коли приїхали помічники народних депутатів, коли приїхали громадська організація «Розвиток громади», приїхали батьки на відкрите засідання, то директор першочергово...
По-інакшому почав говорити. Так?
А так, але він говорив чітко,
Звинувачуючи.
Ага.
з вини класного керівника та з вини батьків це відбулося, не з вини адміністрації.
Я не розумію.
Виявляється, в нас батьки замінюють вікна, виявляється, класний керівник нас здійснює фінансування шкіл. Замість того, щоб навчати діток першачків, вони повинні фінансувати школу, а батьки повинні замість того, щоб заробляти і піднімати своїх дітей, вони повинні думати про вікна. Начальник управління освіти нічого не повинен робити. Львівська міська рада так само пріоритет не розставила, тому що сьогодні ми навіть не думаємо про наше майбутнє, бо дивіться, як пріоритет нашої влади. Ми робимо трамвайну колію, ми робимо велодоріжки, шалені кошти виділяємо, але вікна дітка ми не можемо поміняти. А скажіть, будь ласка, якщо отак дітки провчаються в зимовий період, чи це не хронічне захворювання, чи та дитина захоче їздити на тому велосипеді, чи вона...
І які кошти піти в аптеку, елементарно купити.
Власне, це ж батьків потім ніхто не питається. І отут найважливіше, до чого ми дійшли, ми знайшли компроміс між адміністрацією, між управлінням освіти, між батьками. І саме основне, ми дали можливість повірити не тільки в свої сили, а те, що ми і в подальшому будемо здійснювати допомогу і захист, тому що щоб не було ніякого тиску з боку адміністрації на якість освіти, тому що це оцінка, щоб не було ніякого тиску на класного керівника, тому що там такі плетуться інтриги в цій школі, що класний керівник після того, ну, напевно, за голову бралася, для чого мені ця вже школа.
Це вчитель, який 49 років відпрацював в цій школі. 49 років.
Замість того, щоб подякувати,
Це просто їй треба всі батьки, всі вчителі, їм повинні, Валентина Миколаївна, так, їй повинні були дякувати.
Валентина Миколаївна, справді молодець.
З нею перестали просто вітатися, уявіть собі.
Саме гірше, коли людина, яка має навчати, вона змушена такими побутовими речами займатися.
Її викликали кожні декілька хвилин на коридор для якихось там розмов, а замість того, що вона повинна була там вчити букву А, Б і так далі. І сидіти переживати в свої там роки, ну, кажу, старший вона є велетенський.
От
І
ми зараз почули про цю ситуацію з вікнами. Дуже багато, ну, з моїх знайомих практично всі виділяють, збирають кошти і своїм коштом встановлюють. Я вважаю, що так не має бути. Своїм коштом можна там, не знаю, побілку <laughs> таку поверхневу зробити, лампочку вкрутити, ну, але міняти вікна, коли вони служитимуть років 20, це мінімум, ну це ненормально.
ну, ми про це і говорили.
Все ж, є замінюють, щоб ми зараз не підняли такий зайвий ажіотаж, чи це нормально, що якщо люди хочуть, вони своїм коштом все-таки встановлюють ці вікна, оскільки, ну, так виглядає, що інакшої ситуація не може бути, бо немає грошей.
Це ненормально, категорично ні, ні в якому разі. Ви правильно сказали, дрібний поточний, якась заміна, поточний ремонт у вигляді заміни лампочки, чи, можливо, там дошку, чи навіть ту саму крейду купити.
Та, бо хочемо, щоб було гарніше,
Батьки хочуть,
Там відро
зручніше.
батьки добровільно це
елементарно, там.
Так.
роблять. А капітальну реконструкцію у вигляді заміни монтажу-демонтажу вікон ні в якому разі батьки не повинні цього робити. Перш за все, це є школа, там, де необхідна техніка безпеки. Батьки не можуть замовити будь-яку підрядну організацію і прийти до школи, тому що це є державна установа.
До речі, так.
Управління освіти ж не дає в кишеню якомусь підрядником. По перерахунку працюємо. За таких обставин має бути договора підрядні, за таких обставин має бути належні акти, проведені в експлуатації за даних обставин. Все це приватна фірма зможе забезпечити лише в співпраці з управлінням освіти. Себто батьки категорично не повинні до цього долучатися.
Я не кажу, що батьки не повинні взагалі якимось, бо ми сьогодні розуміємо стан нашої економіки і стан взагалі загальносередньої освіти. Батьки повинні цікавитись, але і повинні допомагати шляхом волевиявлення громадського контролю у вигляді батьківського комітету. Вони повинні правильно організовано бути як перший А-клас батьки.
Зібратися разом з одною думкою, одною ціллю.
Правильно, єдине ціле.
Насправді такі рекомендації, коли бачать батьки, що є певні проблеми, що їх можна зарадити, яким чином їм об'єднатись, скільки чоловік, куди звертатись, як шукати серед свого колективу юриста. Такі практичні поради, що робити, щоб їхнє волевиявлення було, до них дослухались.
Ну, спеціально ми нічого не планували, просто коли ми зібралися там другі чи треті, ну, не пам'ятаю, батьківські збори, і ми зрозуміли, що коштів ми самі зібрати не можемо, але ситуація критична, треба вже щось робити. Слава Богу, один з наших батьків подзвонив до пана Садового, він якраз був, здається, по радіо виступав, і якби згадав про нашу школу. І от це саме якби і було таким першим нашим кроком. Зранку на наступний день до директора був дзвінок. Чому ваші батьки, ми не знаємо про цю ситуацію, а ваші батьки от дзвонять з такою проблемою. Тоді ми звернулися вже, зібралися з декілька людей, тобто це не треба, щоб обов'язково був весь клас, <laughs> чесно, можна навіть бути одна людина, підійти просто. Бо я соцмережу знала, читала дуже багато про громадську організацію, вони допомагають там і дітям з АТО, і інвалідам. Я думаю, ну, можна спробувати. Телефон є на сайті, тобто проблеми немає. Сказали, підходьте, залишіть заяву. Ми підійшли, залишили заяву, мені на наступний день зразу віддзвонили. В чому проблема? Я пояснила по телефону. Ми зібралися, там буквально було 5-6 людей, зустрілися в школі, подивилися на ці вікна, вони кажуть, боже, з такими вікнами тут можна взагалі, ну, перебувати. Тобто спеціально нічого не, ну, робити не треба, просто треба хотіти змін, треба хотіти щось робити. І просто стати і зробити.
Дуже, дуже влучно, але ще таке запитання, ми
Ось. Так. І батьки, коли, ну, навіть до кінця, перепрошую, не вірили, що це буде можливо, і вчитель, який мені дзвонить, вівторок ми звернулися до директора, всі разом ми підійшли, а в п'ятницю вона каже, Наталя, вікна стоять. <laughs> Я кажу, як стоять?
в шоці.
Вона каже, так, вже поставили. Ну, це просто завдяки громадській організації, того, що вони знали, куди, бо ми підійшли до директора, куди нам звертатися. Він сказав, що не треба нікуди звертатися. Коли ми звернулися до громадської організації, вони зразу знайшли, куди звернутися і за 3 дня зробити
Ну, звичайно, я кажу, все в юридичному полі, щоб не було...
там
Скільки, Андрій, питання, можливо, таке риторичне, можливо, філософське, але на завершення. Скільки нам ще доведеться? Це все дуже добре, що такі речі робляться, але дуже шкода, що вони робляться такими зусиллями, одинарні це раз, і такими зусиллями, елементарні потреби ми змушені вибивати, ходячи, вбиваючи пороги, викликаючи журналістів, залучаючи юристів, доки таке буде тривати.
одинарні.
І як цьому зарадити?
Ви знаєте, допоки всі не зрозуміють, що їхня активна позиція справді вона дієва, тому що це яскравий приклад, він є поодинокий, але я скажу з нашої практики, що ні.
В чому успіх взагалі є першого А класу? В тому, що вони звернулись до громадської організації «Розвиток громади», я скажу так, але в тому, що їхня першочергово це активна позиція. Всі повинні повірити, що якщо вони згрупуються, юридична площина – це дуже важливо, але найважливіше – це те, щоб ми правильно консолідували свої зусилля. Батьки це змогли. Ми звернулись до пані Слічної, вона нам допомогла, це є працівник Львівської міської ради. Ми звернулись в Личаківську районну адміністрацію, так само допомогли. Чому? Тому що було висвітлено засоби масової інформації, це і телеканал НТА журналісти. Тому що 10 адвокатів є в громадській організації «Розвиток громади», які швидко аналізують будь-яку проблему і за 15 хвилин знаходять її вирішення і готується маса документів, які правильно юридично побудовані. І всі кажуть, що це неможливо, люди не вірять в свої зусилля, директор їх каже...
Ну, такі...
Можливо, ми самі не до кінця вірили і,
Та, директор каже, ні, нікуди не треба звертатися, бо нікуди ми не зможемо звернутися. А в громадській організації сказали, мало того, ми самі за вас все зробимо. Тому люди першочергово мають повірити. Коли це риторичне питання, я з вами погоджуюсь, тому що все залежить від людей. Якщо вони прийдуть в громадську організацію, яка якісно в юридичній площині працює, то це буде швидко. Якщо вони прийдуть до когось іншого, то вони будуть оббивати пороги, бо в нашій державі треба юридично спочатку знати всі свої права.
Ну, не хочеться, щоб доводилось на когось тиснути, щоб усі вони не чекали, що до них хтось прийде і натисне на них директор і безпосередньо Личаківського.
Тому от відповідь я на початку сказав, що важлива форма волевиявлення – це і батьківський комітет, де будуть обговорюватись усі питання, де буде календарний графік усіх проблем, тому що є питання критичні, а є питання, які можуть зачекати.
ну, мабуть,
От питання це дійсно критичне, але ви вдумайтесь, наскільки нас обурило, в директора і в зауча є ці вікна, а в діток немає.
Так.
В діток парти 70-го року, заходиш в школу, запах неймовірний. Ми от подали звернення в санепідемстанцію, аби з'ясувати.
Ага, ви говорили каналізаційні там проблеми.
Каналізаційний постійний запах стоїть в школі.
є запах такий присутній.
Адміністрація директора каже, адміністрація школи каже, ні, ніякого запаху немає, ви ж відчуваєте тут гар від того, що ми зараз варили решітки в комп'ютерному класі. Себто адміністрацію, або ми міняємо адміністрацію, і вона працює якісно на батьківський комітет, на якісну освіту і на школу загалом, або ми терпимо все.
Для дітей, напевно, ще в першу чергу, щоб...
Це само собою, тому що діти – це наше майбутнє. Ну, наскільки можна бути таким диким чоловіком, що першачок прийшов до тебе в трьох светрах, в курточці, в шарфіку, а ти сидиш собі в кабінеті з євровікнами.
Ну, це те саме, якби мама, напевно, їла м'ясо, а дитина дала сухарик.
Дитині давала.
От, чесно, це виглядало для мене.
На таких двох аналогіях зупинимось.
Так.
Це буде як резюме нашої програми сьогодні. Ну, сподіваємося, що рухаємось до кращого.
Ще би я хотіла подякувати, як підсумок, велика подяка всім батькам, що нас підтримали, ми всі разом згуртувалися.
Два слова, бо в нас зовсім мало.
Нашому класному керівнику Валентині Миколаївні, їй довелося витримати надзвичайно великий тиск, і вона, слава Богу, нас підтримала, без неї нас би це не вийшло. Громадської організації, яка практично була нашими руками, головою, І кажу, нереальні строки це все зробили.
І майже завершуємо.
Ну і, звичайно, керівник адміністрації, пані Слічній і з районної адміністрації, що вони такі повпливали, знайшли кошти і швидко все це питання усунули.
Дякую вам.
Дякуємо. Така невеличка історія, але яка позитивно закінчилась і дає надію, що якщо в такому напрямку
Дякую. Що будуть діяти батьки далі.
Будуть зміни кардинальні.
рухатись, то все у нас буде добре. Програма «В об'єктиві» ви дивилися, Оксана Гнатишин. Ми прощаємось, побачимось вже завтра.